Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри, що ми знову на цьому місці. Бог дав нам можливість таку, Господь дав нам сили, здоров'я, щоб ми могли прийти і послухати, що Господь сьогодні хоче сказати нам. Буду читати Слово Боже. Перше місце читаю Псалом шістдесят сьомий, можливо, когось Псалом шістдесят шостий. Читаю з першого віршу. Диригентові хору, Псалом Давида, пісня. Підніметься Бог, і розсіються вороги Його, і повтікають від Нього ненависники Його. Як дим розвіюється, так їх розвій. Як віск топиться від вогню, так згинуть грішники перед лицем Божим. А праведники будуть радіти і будуть веселитися перед Богом, будуть торжествувати в радощах. Співайте Богові, прославляйте ім'я Його, вихваляйте того, хто прямує на хмарах, ім'я Його Господь, і радійте перед Ним. Отець сиріт і суддя вдів, Бог у святій оселі своїй. Бог самотніх оселює в домі і звільняє в'язнів з кайданів, а бунтівники живуть в пустині. Боже, коли ти йшов попереду народу Твого, коли ти переходив через пустиню, земля тремтіла, навіть небо розставало перед Богом, Синай тремтів перед Богом, Богом Ізраїлю. Ти, Боже, проливав щедрий дощ на спадок твій, і коли він знемагав, ти підкріпляв його. Дорогі друзі, ми бачимо, як дійсно Давид, він оспівує велич Божу. Він оспівує дійсно щедрість Божу, він оспівує, що Бог є, він милостивий, він добрий і навіть багато милостивий. І він завжди являє свою милість до того, хто надію свою покладає на нього. Але я хотів би сьогодні більш підкреслити, так як в нашій країні десятого березня вшанування вдів. Я думаю, хтось знає цю інформацію. І сьогодні ми хотіли би просто помолитися за тих Людей, які якби залишились вдовами, які втратили своїх чоловіків, можливо, чоловіки втратили своїх жінок, і їхнє життя мусило помінятися. Вони мусили, знаєте, перестроювати, перебудовувати своє життя, тому що в їхнє життя прийшлось щось нове. І треба було перебудуватися, щоб жити далі. Але саме головне, я хотів би звернути увагу, що каже нам Слово Боже, що Бог наш є Отець сиріт і суддя вдів, Бог у святій оселі своїй. Бог завжди бачить сиріт, бачить вдів, бачить тих людей, які знемагають, бачить тих людей, яким важко. І якщо людина дійсно щиро надіється на свого Бога, то Бог не залишить таку людину у біді. Ми бачимо, Слово Боже нам про це говорить, що каже, Бог самотніх оселів в домі і звільняє в'язнів з кайданів. Різні можуть бути кайдани, кайдани гріха, кайдани якихось негараздів. Але коли людина кладе свою надію на Бога, Бог її звільняє з цих кайданів. І знаєте, Слово Боже нам говорить багато про вдів, про сиріт. Я хотів би трішечки, якби для прикладу, звернути нашу увагу на такі слова, про які говорить нам Святе Письмо, на, на таких людей, які були вдовами, але вони завжди надіялись на Бога. Читаю друге місце, це Євангелія від Луки, четвертий розділ. Четвертий розділ. Читаємо такі слова із двадцять четвертого віршу. Четвертий розділ, двадцять четвертого віршу. «І сказав він: істинно кажу вам, жоден пророк не приймається у вітчизні своїй. По правді кажу вам, багато було вдів у Ізраїлі в дні Іллі, коли небо було зачинено на три роки і шість місяців, і великий голод був по всій землі. Однак до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську». І друге місце, це вже саму історію прочитаємо про пророка Іллі, про цю Іллю і про цю вдову. сімнадцятий розділ, перша книга царів, і читаємо сьомого віршу. сімнадцятий розділ, перша книга царів, сьомого віршу, читаємо такі слова.
Коли минув деякий час, цей потік висох, бо не було дощу на землю. І було до нього слово Господнє: «Встань, піди в Сарепту Сидонську і залишайся там, там я повелів одній вдові годувати тебе». І встав він і пішов у Сарепту. І коли прийшов до воріт міста, ось там жінка-вдова збирає дрова. І покликав він її і сказав: «Дай мені напитися трохи води в посудині». І пішла вона, щоб узяти, а він закричав їй услід і сказав: «Візьми для мене і шматок хліба в руки свої». Вона сказала: «Живий Господь Бог твій, у мене немає нічого печеного, а тільки пригоршня борошна в посудині і трохи олії в глечику. Ось я назбираю трохи дров і піду, і приготую, приготую це для себе та для сина мого. Ми з'їмо це і помремо». І сказав їй Ілля: «Не бійся, піди зроби, що ти сказала, але спочатку зроби з цього невеликий корж для мене і принеси мені, а для себе та для сина свого зробиш пізніше. Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів: борошно в посудині не закінчиться, і олії в глечику не зменшиться до того дня, коли Господь дасть дощ на землю. І пішла вона, і зробила так, як сказав Ілля. І годувалася вона, і він, і дім її деякий час. Борошно в діжці не закінчувалося, і олії в глечику не зменшувалося, за словом Господнім, яке він сказав через Іллю до цього місця. Дорогі друзі, хотів би звернути нашу увагу на це слово, яке ми з вами прочитали. Сам Господь згадав той час, який був в час Іллі. Ісус Христос згадав, що Бог не послав Іллю. Каже, багато було вдів в Ізраїлі в той час, але не послав він ні до одної із них пророка Іллю ж вона його годувала, а послав її зовсім до язичницької людини. Він мусив покинути, як би сказати, кордони своєї країни, щоб перейти кордон і підійти в Сарепту Сидонську до тієї вдови, до якої послав його Господь. І ми бачимо цю чудесну таку історію. Можливо, вона нам не вкладається в голові, як так може бути. Але коли ми читаємо трошки раніше, ми бачимо, що сам Бог годував пророка Іллю, коли він сидів біля потока Кедрону, йому приносили ворони їжу, а він пив воду з цього потоку. Коли вже цей потік висіх, висох, і ми бачимо, що Бог відправляє його до вдови.
І каже, вона тебе буде годувати. І коли він прийшов, я думав, чому треба було послати десь в чужу країну цього пророка, але Бог бачив серце тієї вдови. Він дійсно знав, що вона повірить слову пророка Іллі. І каже Господь, що каже, ні до одної не послав в своїй країні, а послав Сарепту Сидонську. Тому що пророк, його не завжди пророка приймали в своїй країні. Так як не приймали Ісуса Христа, бо вони бачили, Він перед ними виріс, і вони казали, хто це такий? Він виріс у нас на очах. І що він із себе зараз представляє, що він про себе тут уявив. Так, мабуть, би і багато людей вчинили би в той час, коли був голод, не було дощу, все повисихало. І, мабуть, би важко було би людям прийняти, знаючи пророка Іллю, знаючи його життя, знаючи його історію. І Бог послав Сарепту Сидонську, і коли він прийшов і попросив, ми бачимо, попросив води, хліба попросив, вона каже, нічого не маю. Візьму те, що є, приготую, з'їмо і будемо вмирати, тому що немає нічого. Але коли Бог через Іллю сказав такі слова, що ти приготуй, і борошно не закінчиться, і олія не буде закінчуватись до того дня, коли Бог дасть дощ на цю землю. Я думаю, що важко було б повірити. Ви знаєте, часто нам важко повірити в якісь обставини, які можуть складатися, і ми не бачимо виходу, ми дійсно не розуміємо, як Бог далі може це вести, бо ми привикли надіятись на людину. І знаєте, той, ті вдови, які залишились самі, можливо, в наш час їм трішечки легше, тому, можливо, якась є і пенсія, можливо, діти є, знаєте, і вже життя прожито, то в них є якби на кого ще опертися. Молодшим, мабуть, складніше, особливо в даний момент, коли багато загинуло чоловіків на війні, і вони залишилися вдовами, можливо, з малими дітьми, але, можливо, надіються, що держава підтримає, розумієте? А в той час таким людям не було на кого надіятися. Тільки надія їхня була на Бога. І Слово нам Боже про це говорить, що багато вдів, вони надіялись на Бога. Вони йшли е, в храм, хтось йшов, служив для Бога. Можливо, хтось ще посвячував своє життя для служіння Богові. І що би я хотів в цей час сказати, що, друзі, сестри наші, які залишились без чоловіків, Ми читали з вами, що Бог, він хто? Він батько для сиріт і суддя для вдів. Я думав, що суддя? І коли ми читаємо, не буду багато говорити, але коли ми читаємо в післанні апостола Павла до Тимофія, то він розказує, що також життя вдів, воно непросте. І якщо людина не довіриться Богу, а захоче жити сама по собі, її жде багато випробувань. Але та людина, яка дійсно надіється на Бога, Бог її поведе, і Бог її буде вести так, як вів тих людей, про яких ми читаємо в Слові Божому. Тільки повинна бути що? Довіра до нашого Господа. Тому що Бог наш, Він є Бог живий. Це не просто, знаєте, намальований десь, і ми просто собі щось придумали. Це є Бог живий, і ми бачимо Його дію в своєму житті, якщо ми уважні, якщо ми дійсно е, переглядаємо своє життя і бачимо, як нас Бог провадить через це життя. І ми бачимо, що дійсно дію Його в своєму житті. Тому хай Бог благословить наших сестер, хай їх підтримає, і ми будемо зараз за них молитися. І дійсно, щоб Бог провадив сам, тому що Він є наш батько, батько живий, і Він бачить кожну людину. Йому хай буде щира подяка, щира хвала з наших сердець. Амінь. Давай.